Привіт, ви слухаєте «Фронтир», а точніше не сам «Фронтир», а наш експериментальний формат під назвою «Тертушка». Я ще поясню, чому «Тертушка», але загалом тут ми будемо на прикладі суперактуальних новин із суспільного та культурного життя обговорювати важливі для нашого суспільства тези, до яких я так часто звертаюся у довгих епізодах-розборах. Я подумала, що насправді я досить багато теоретизую на прикладі різних явищ, постатей, феноменів, але в нашому реальному житті, в нашому реальному світі насправді стається настільки багато суперцікавих і суперважливих речей, що їх от в нашому контексті, в контексті тематики цього подкасту, цієї розмови, нашої з вами розмови, було би супер важливо та цікаво розглянути так само. Тому з вами я, класично вже, Аріна Кравченко. Поїхали цього разу з тертушкою. І перша ситуація, перша жертва, яку ми будемо з вами перетирати, це та ситуація, про яку, я думаю, більшість людей, які цікавляться українським культурним інформаційним полем, так чи так вже чули. Я маю на увазі скандали з Курковим. Якщо ви не чули, зараз буде швиденький бріф того, що саме сталося. У Канаді цієї неділі має відбутися панельна дискусія 2023 PEN Canada Graeme Gibson Talk за участі Андрія Куркова, Маргарет Етвуд, Нали Аєт та Маші Гессен. Андрія Куркова ми знаємо як колишнього очільника українського пен-клубу, досить відомого українського письменника. Він є досить відомим письменником в тому сенсі, що його перекладали та читали навіть у Європі, тому так, він є досить важливою постаттю в українському літературному процесі. Проте не менш суперечливий, але про це трошки пізніше. Маргарет Етвуд – усесвітньо відома письменниця, членкиня американського ПЕН. Український читач може знати її за такими чудовими текстами, точніше перекладами, як «Оповідь служниці», абсолютно культовий текст, дуже цікавий серіал, я думаю, всі дивилися або читали, та «Сліпий убивця» теж суперцікава книжка. Маргарет Етвуд відзначилася досить сильною підтримкою України. Вона неодноразово була запрошена на різні зустрічі, на різні дискусії щодо України і досить однозначно висловлювала свою позицію. Нала Аєт – це канадська журналістка, ведуча, насправді вона тут не надто важлива персонажка, тому ми перейдемо одразу до Маші Гессен. Маша Гессен – це російський журналіст, автор, перекладач, які стали особливо відомі в Америці, як російський голос, що критикує Путіна та устрій сучасної Росії.
У них є ціла книжка про те, що відбувається в Росії, як взагалі відбувалося становлення Путіна, чому це варто там засуджувати, whatever. Книжку сприйняли досить неоднозначно, були схвальні відгуки, були дуже схвальні відгуки, були негативні відгуки, були посередні відгуки. Ну, загалом така ситуація. Будь-яка інформація про Машу Гессен починається, закінчується тим, що вони критикують російський режим, але я би від себе додала, що нібито критикують, тому що, як ми пам'ятаємо, із серії про Бродського не буває росіян, які проти імперії, не буває тим паче аполітичних росіян. Ну, Маша Гессен, вони не аполітичні, вони нібито опозиційні. Але, як ми теж пам'ятаємо, опозиція – це фактично те саме, що й проросійські люди, тому що усі вони так чи так за імперію. Якщо не пам'ятаєте ці тези, я всіх посилаю до епізоду про Бродського. Чому так? Тому що наразі немає глибоко конструктивного проговорення імперської природи Росії, тому навіть ті, хто на загал вважає себе поборцями, вони продукують ті самі імперські тези, що врешті й довели Маша Гессен. Питання в тому, чому такого публічного розголосу набула прийдешня панельна дискусія в Канаді. А набула вона такого розголосу через більш ранні події, де якраз фігурували Гессен. Йдеться про фестиваль в Нью-Йорку, який відбувся навесні 2023 року. PEN America World's Voices Festival запросили українських авторів через PEN Ukraine на свій фестиваль. У Нью-Йорку нібито хотіли почути голоси українських авторів, а саме Ірини Цілик, Артема Чеха та Артема Чапая. Обидва Артеми, до речі, вони є військовослужбовцями, і насправді рішення репрезентувати українську сторону саме через цих письменників було не випадковим. Виконавча директорка PEN Ukraine Тетяна Терен під час своїх коментарів щодо цієї події говорила, що для України було суперважливо надати голос саме військовим, показати саме військових авторів, тому що це ті реалії, в яких перебуває Україна наразі. А щодо самих письменників, Чех – це ветеран, він є найбільш відомим своєю книжкою «Хто ти?», де він, зокрема, розглядає питання ідентичності, питання, які для нас вкрай важливі. Це цікава книжка, якщо ви не читали, я пропоную вам заглибитися в цю історію виростання в Україні, виростання в 90-х, де питання ідентичності, вони особливо важливі, але при тому всьому особливо неоднозначні. Артем Чапай, при тому всьому, це український есеїст, він також журналіст, зокрема відомий своєю збіркою оповідань, де він поєднує і художність, і документальність, і так само висвітлює Україну та підсвітлює питання ідентичності. Цікаво, що запрошення на цей захід були надіслані ще у січні, але Українську сторону насправді не повідомили про те, чи будуть там росіяни, а якщо не повідомили, то певно, що не буде. Принаймні на це сподівалося українське представництво, українська сторона. Також, за словами пані Терен, українській стороні надали список учасників фестивалю врешті для ознайомлення, і там не було росіян. Але коли наша делегація приїхала до Нью-Йорка, виявилося, що в програмі фестивалю є подія під назвою «Втеча від тиранії. Письменництво в екзилі», і модераторами цієї події був журналіст та історик Ілля Вінякін, це російський журналіст, російський історик. Також там були ще росіяни, і серед цих росіян були також Маша Гессен. До речі, на той час Маша Гессен виконувала роль заступника голови опікунської ради PEN America. Очевидно, що, побачивши цю ситуацію, зрозумівши, що відбувається, що українську сторону фактично змушують взяти участь у фестивалі разом з росіянами без відома української сторони, українська сторона сказала, що фактично або вони, або ми. Ми не хочемо в цьому брати участі, це неправильно, це суперечить нашим цінностям. У відповідь на це організатори запропонували і українській, і російській делегації спробувати винести свої події ніби як за межі фестивалю. Зрештою, обидва представництва відмовилися, і організатори надали перевагу все-таки українському заходу, і в межах фестивалю відбулася саме українська подія. Маша Гессен зреагували дуже гостро на цю ситуацію. Вони оголосили про відставку з посади заступника голови опікунської ради PEN America і The Atlantic, які взяли чи не найперший коментар у Маші Гессен, отримали досить несхвальні коментарі про всю цю ситуацію. Вони отримали невдоволення тим, що подібна річ відбулася. Автор статті Гел Бекерман взагалі протрактував всю цю ситуацію як спосіб цензури, чи бойкоту, чи замовчення російської культури, чи кенселінгу, що для нього виглядало як щось супернегативне, щось супернебажане. Українська сторона мала відбиватися навіть від певних звинувачень. Вони врешті сказали, що не пропонували ніякого кенселінгу і намагалися пояснити організаторам, що взагалі відбувається, чому подібна подія – це не ок, і чому українська і російська сторона не можуть виступати в межах одного фестивалю. Мені особливо сподобався коментар Ірини Цілик, яка так само була в українській делегації. Вона, зокрема, сказала про зміщення акцентів. Цитата. «Усе частіше панує дискурс про те, що українці через всі свої пережиті травми є жорстокими, нездатними до емпатії, що ми нібито всі готові чесати під одну гребінку без розбору. Російські інтелектуали все частіше, все голосніше на різних майданчиках Грають в цю гру, тягнуть на себе ковдру віктимності, створюють образ такої собі подвійної жертви. Як на мене, весь цей дискурс звучить дуже небезпечно і маніпулятивно. Особливо важливо тут почути фразу про жорстоких українських письменників, тому що саме цим, врешті, і запам'яталися Маша Гессен, тому що упродовж перебігу конфлікту саме вони були автором тези про те, що українці нібито шантажують PEN America, що це насправді можна зрозуміти, та, чому українці такі жорстокі до росіян. Ось така була теза. Думаю, не варто казати, як негативно вона була сприйнята українцями, і, думаю, супер ясно чому. Здавалося, що після такої антиреклами чиєїсь особистості навряд чи знайдеться хоч один український письменник, який би погодився на будь-який діалог із Машою Гессен. Однак письменником, який все-таки погодився, виявився Андрій Курков, що й спричинило скандал. Хоч у цій події так вкрай багато проблемних точок, я хотіла би почати з найбільш візуальної – це афіші. Наш аудіоформат не дозволяє на неї подивитися, але якщо ви побачите афішу, супер очевидно буде те, що транслітерація імені та прізвища Андрія Куркова відбувається через російський правопис. Тобто, фактично, деякі імена, наприклад, Андрій Курков, російською завжди перекладають по типу як Андрій, Андрій Курков, так? І от саме через таку транслітерацію написано ім'я українського представника Андрія Куркова. Для мене, наприклад, вже це стає питанням із зірочкою. Чому українського представника пишуть через російську транслітерацію? Чому український представник погоджує подібний правопис? Щодо Андрія Куркова, я думаю, питань не так багато щодо погодження, тому що він насправді дуже довго був саме російськомовним письменником, і всі свої ранні тексти до 2014 року він писав саме російською, тому що і походження в нього там якесь російське, ну, whatever, в нього така, типу, міксована якась ідентичність, він завжди виступав за російську мову в Україні, за російську культуру в Україні, за російську літературу в Україні, і про це ми теж трошки ще згадаємо, але оцей момент для мене вже видається тригерним. Андрій Курков замість Андрія Куркова сидить разом на події з Машею Гессен. У чому різниця між Машею Гессен та Андрієм Курковим? Які дві сторони вони представляють? Про що вони будуть говорити? Якщо навіть тут українська ідентичність уже страждає і вже підважується. Далі, якщо говорити про панельні дискусії, вони влаштовуються, аби чути різні думки, різні точки зору, різні позиції. У питанні війни Росії з Україною не може бути двох різних позицій, тому що правда тут очевидна і ясна, все більш ніж однозначно.
Цікаво, що тематика цієї зустрічі – це Notes on Invasion, тобто такий щоденник чи записки про вторгнення, так? Де Андрій Курков репрезентує українську сторону, тобто людину, яка своїми очима, на своєму досвіді це все відчувала. А Машу Гессен, ну, я думаю, її запросили от врешті як спеціаліста, так, з Росії, з тоталітаризму, з цієї опозиційності до тоталітаризму. Врешті це ж ставить їх в позицію давання порад Андрію Куркову, як боротися з Росією. Тобто відбувається усе та сама ієрархія. Росіяни дають поради українцям про те, як жити, як існувати, як боротися, як відстоювати себе. При тому, що боремося ми ж таки проти росіян, і поради від росіян нам не потрібні. Тобто, ще один проблемний момент. Будь-яка публічність росіян зараз абсолютно не бажана, тому що запрошення будь-яких росіян на будь-які публічні дискусії – це вкотре забирання мікрофону і публічного простору в українців. У наш час швидких новин, швидкого контенту, швидкого споживання у нас не так багато часу говорити про себе, у нас не так багато суспільної уваги, аби говорити про дійсно важливі речі, про дійсно важливі досвіди. І коли цей час знову наполовину, а може навіть не наполовину, вирізають Маша Гессен своїми порадами чи своїми думками щодо долі природи Росії, ну come on, я думаю, що це як мінімум несправедливо, а як максимум у Маші Гессен і так досить багато представництва, досить багато публічності. Вони можуть говорити про свої ідеї, свої думки будь-де. І, на жаль, їм аплодують стоячи, їх приймають з величезними обіймами в The New York Times, в The New York Review of Books, в Washington Post, в Los Angeles Times, в News Republic, де ви захочете. Там величезний просто список журналів від політичних і новинарних оглядачів до модних, популярних видань по типу Vanity Fair, Harper's Bazaar і так далі. Come on, ця людина має точно більше голосу і точно більше представництва, ніж Курков. І на місці Куркова я би використала цей шанс виключно для того, аби говорити, говорити, говорити і не замовкати. <laughs> Навіщо ділити цю сцену із Машою Гессен? Ясно, що на цю подію не забарилася реакція представництва письменників, які їздили до Нью-Йорка, а саме Артема Чеха, Чапая, Цілик. Ось що, власне, пише Чех про цю ситуацію. Завжди поважав Андрія Куркова за те, що на міжнародних майданчиках він говорить багато правильних і банальних речей про Україну.
У травні ми, я, Цілик і Чапай, відмовилися брати участь у фестивалі в Нью-Йорку, який проводили прекрасні люди з PEN America. Саме через подію, в якій паралельно в рамках фестивалю брали участь Маша Гессен і інші хороші руські. Була домовленість, що ми приїжджаємо на фестиваль лише за умов відсутності там представників Росії. Вже пізніше організатори забули про надані нам на старті гарантії, що на фестивалі не буде російських учасників, незалежно від їхніх поглядів. Ми не змовчали. Для багатьох наш демарш став поперек горла. Як результат скасування подій Гессен, їх вихід з PEN America, купа маніпулятивних статей у провідних журналах і газетах США and so on. Тоді наша позиція була такою, вона була для нас важливою, вона була непохитною, і Андрій Курков не міг не знати про цей скандал. Знав, звісно, і навряд чи забув, але це не заважає йому зараз сісти за один стіл з Гессен. Напевно, він розповідатиме багато правильних і банальних речей про Україну. Напевно, навіть це принесе якусь користь. Але все це трохи смердітиме російським контекстом і болотною муттю. Можливо, є якісь сподівання на те, що Етвуд, яка сидітиме за тим самим столом, дещо нейтралізує той сморід, але не певен. Просто відтепер все, що говоритиме Андрій Юрійович, з міжнародних майданчиків видаватиметься мені нечесним і неправильним. І отака маленька маніпуляція від мене. Після того Нью-Йоркського фестивалю я одразу поїхав здихати в Бахмут. Добре, що не здох. Курков поїде на інші важливі та великі майданчики, дискутуватиме про глобальне, забуваючи про те, що деталі часом важливіші. З них складається людина і мислитель. Але що вже, сірі бджоли не гудуть. Очевидно, що на таку однозначну відповідь не міг не зреагувати сам Курков. Він сказав, що реакція Маші Гессен тоді теж була радикальною. Вони вийшли з PEN America. При цьому Маша Гессен є громадянином США і сприймається інтелектуальним середовищем США і Канади як американський письменник і журналіст, що давно пише англійською мовою. Вони з самого початку війни голосніше за більшість тих, хто за кордоном називає себе російською опозицією до режиму Путіна, виступає на боці України й, подобається це комусь чи ні, долучається до серйозної допомоги Україні в кількох питаннях, не тільки гуманітарних. Курков також наголосив, що фестиваль авторів в Торонто – це дуже велика подія, і що на цю подію зверне багато уваги інтелектуальна спільнота і США, і Канади, і що ця розмова, вона буде ледь не центральною подією фестивалю. Він також пише, що комусь вважається нормальним, коли про війну в Україні говорять без участі українців. Я вважаю, що там, де говорять про Україну і війну, мають чути голос українських авторів. Звичайно, якщо серед учасників немає російських спікерів з неясною або пропутінською позицією. Також цей івент – привід для канадських медіа знову багато писати про Україну.
і про російську агресію. Врешті він підсумував свою промову тим, що я теж роблю те, що можу, і те, що вважаю за потрібне. І я сам приймаю рішення, що робити, а що ні. Я думаю, що без заглиблення, без якогось детального аналізу, без продумування, насправді, що ховається за цими словами, можна повірити Куркову, можна сказати, так, це все має сенс і, можливо, це насправді і корисно, можливо, це не так вже й погано. Але, як на мене, от в подібних тезах проявляється дух старого покоління, якщо так можна сказати. Тому що от саме тут, мені здається, важливо наголосити на не стільки проколах Андрія Куркова, а на тому, як саме він говорить про те, що він робить, у що саме він вірить. Тому що ця розмова, наприклад, вона ж не про сегрегацію українського суспільства, вибудовування правильних, неправильних, хороших, поганих, тих, хто підтримує русських, тих, хто не підтримує русських. Андрій Курков, він, очевидно, не підтримує Росію, це 100%. Але чому в нього такі наративи? Я вважаю, що наратив Андрія Куркова – це приклад цього такого старого, компромісного, напів туди, напів сюди мислення. Це мислення, яке відрізняється не відрефлексованістю імперського складника, не відрефлексованістю імперських наративів. Тобто це мислення, на якому звикло виїжджати дуже багато людей насправді. Це компромісне мислення. Тут ми виступаємо за Україну 100%. Тут десь ми можемо поступитись Росії, тому що нам так зручно, або нам щось подобається звідти, або нам якось звично. Це компромісне мислення, яке частково і довело нас до стану війни, я так вважаю. Це компромісне мислення – це те, що досі уже в час війни шалено поділяє суспільство, тому що є люди, які раз і назавжди чітко викинули все російське з свого життя, або принаймні зрозуміли необхідність подумати про всі свої попередні вибори більше, проаналізувати контент, який вони споживали детальніше, зрозуміти, що відбувалося з ними протягом всього їхнього життя, які наративи сформували їх як особистість. Це важливо, це величезні кроки. Є люди, які не зрозуміли, що це важливо зробити, що це дійсно важливо зробити.
І що нам важливо відмовитися від, наприклад, тез того самого Куркова, який він вимовляв ще до повномасштабного вторгнення. Наприклад, про те, що він російськомовний письменник в Україні, що це все ок, що в Україні є довга традиція російськомовних письменників на кшталт Булгакова, Гоголя, Гросмана і багатьох інших, які народилися і жили в Україні. Про використання Тараса Шевченка і його російськомовних текстів як виправдання, як аргументу того, що це окей писати російською в Україні, і що така література, вона цілком природньо може репрезентувати Україну. Нам потрібно визнати, що такими наративами насправді керувалися просто сотні тисяч людей. За такими наративами жила вся Україна, формувалися цілі покоління людей у школах. Я жила в якийсь момент в таких наративах. Я не могла проаналізувати деструктивність, наприклад, творчості Достоєвського. Мені вважалося, що якщо письменник по типу Булгакова народився в Україні, то окей, мабуть, він український письменник, попри те, які жахливі речі він писав про Україну. Тобто у нас дуже колоніальне мислення щодо окремих особистостей. Ми готові називати асиміляційні процеси зросійщення традицію російськомовних письменників просто аби продовжити писати так, як нам зручно, так, як ми звикли. Тому я вважаю, що тут йдеться не про те, що який Андрій Курков поганий. Це просто зріз тих цінностей, у яких ми жили і які, на щастя, нам вдалося частково, можливо, для когось, можливо, для когось повністю переосмислити. І це важлива штука для того, щоб зрозуміти, яка довжелезна дорога нас іще чекає, як багато речей ще лишилися непропрацьованими. Тобто мені, наприклад, зараз дуже важко уявити російськомовного письменника, який би називав себе українським письменником і саме з цією російськомовною прозою представляв нас за кордоном. Наразі, в 2023-му, ця ситуація просто неможлива. Але до 2014-го така ситуація не тільки була можлива, але вона й практикувалася тим самим Андрієм Курковим. Знову ж таки, я хочу наголосити, що він врешті перейшов на українське письменство, що він з 2014 року багато робив, робить, продовжує робити. Я думаю, буде ще робити важливого для України. Але подібні подвійні стандарти – це просто цайтгайст, так? Дух часу. Це те, що врешті буде для нас слугувати важливими зразками минулого. Ми будемо за цими речима, за цими ситуаціями врешті характеризувати усі 2000-ні, усі оці ранні 2000-ні до 2014 року, до цього кривавого переламу, до цього кривавого зламу цінностей, який нині лише продовжується. І я думаю, що чи не найкраще мої оці ідеї врешті підсумував мій улюблений Андрій Бондар, який написав, що «А я, чесно кажучи, тішуся, що в нас існують літературні срачі. Тішуся, що вони поколіннєві, тішуся, що молодші, моральніші за старших і чистіші. Зрештою, саме цього мені завжди і хотілося, щоб ті, які молодші, були кращими за старших. І так воно, бачите, і є. Молоді люди ставлять резонні етичні питання і вимагають від старших рахунків сумлінню. Погано би було, якби було навпаки. Я думаю, це найкращий підсумок всього того, що сталося, що ще ставатиметься, тому що подібні історії, вони з певною епізодичністю трапляються, ми на них реагуємо, зазвичай дуже однаково, дуже однозначно, кенселимо тих чи тих українських діячів, але я вважаю, що з одного боку цього і хоче росіянин, так? Йому важливо, щоб в нас було багато цих внутрішніх тріщин у суспільстві, щоб ми сварилися з кожного приводу. А з іншого боку, ми маємо дивитися на ці ситуації, ми маємо їх аналізувати, і ми маємо тішитися, що подібні цінності вже не відповідають нашим сучасним цінностям 2023 року, що сидіти з Машею Гессен за одним столом і говорити про питання російсько-української війни для нас виглядає як компроміси з мораллю і щось неприйнятне. І це насправді дає нам привід лише позитивно дивитися в майбутнє. Дякую, що були зі мною в цьому експериментальному розмовному форматі під назвою «Тертушка». Якщо вам сподобалось, будь ласка, не забудьте лишити коментарі, не забудьте розказати мені про якусь новину, яку ви хотіли би обговорити. Не соромтеся висловлювати свої думки, якщо вони різняться від моїх або якщо вони доповнюють мої. Було би супер цікаво обговорювати подібні події. І там почуємося на наступній тертушці і на наступних довгих серіях розслідуваннях від Фронтиру. Па-па!